Polymix – концентрований мікробіологічний препарат для деструкції та компостування рослинних решток та усунення неприємних запахів у вигрібних ямах, каналізаційних системах та відстійниках нечистот. Діюча речовина препарату – концентрований комплекс культур бактерій роду Bacillus spp та інертний наповнювач. Загальний титр не менше 1 мільярда колонієутворюючих одиниць на грам. Переваги роботи препарату: усунення неприємних запахів з 5-7 доби після застосування, зменшення об'єму води, яка використовується для очистки приміщень та відвідних систем. Polymix успішно застосовується у компостуванні. Бактерії зі складу препарату дозволяють пришвидшити дозрівання компосту, а за рахунок виділення біологічно активних речовин відбувається знезараження готового компосту від збудників хвороб. Дозування складає 10 грамів на 1 кубічний метр відходів. Рекомендації щодо застосування. Перший обробіток 20 грамів препарату розвести у 10-20 літрах нехлорованої води та обробити 1 кубічний метр субстанції. Друга та наступні обробки з інтервалом 14-21 добу 10 грамів препарату на 10-20 літрів нехлорованої води на 1 кубічний метр субстанції. При обробці рослинних решток під час компостування рослинну масу перемішати за допомогою лопати або вил для рівномірного розподілення препарату. Внесення проводять за допомогою лійки або ранцевого оприскувача. За сезон рекомендується від 3 до 4 обробок. Увага! Вода для розчину не повинна містити хлор, температура води повинна бути не менша плюс 15 градусів по Цельсію. Термін придатності 24 місяці. Зберігати за температури від мінус 10 до плюс 25 градусів по Цельсію у сухому, захищеному від сонячних променів місці. Не дозволяється потрапляння вологи. Додаткова консультація та замовлення за контактами на екрані.